Новгородський правитель Олег у вісімсот вісімдесят другому році прийшов з військом до Києва, вбив Аскольда і почав правити. Відповідно, відбулося об'єднання південних і північних руських земель. До діяльності князя Олега ми відносимо створення в державі опорних пунктів князівської влади, визначення порядку стягнення данини, приєднання значної кількості земель – деревляни, сіверяни, кривичі, радимичі, словени. До речі, у тому числі і неслов'янських – весь, меря, чудь. Правління від імені малолітнього Ігоря, сина Рюрика, утвердження у Київській державі династії Рюриковичів. Крім того, князь Олег вклав угоду з варягами, залучав протягом тривалого часу їх до походів, організував опір угорським племенам, які пройшли неподалік Києва. Здійснив кілька походів на узбережжя Каспійського моря проти арабського халіфату. Здійснив два походи на Візантію дев'ятсот сьомого і дев'ятсот одинадцятого років. Уклав вигідні договори з цією наймогутнішою державою того часу. Досягнув міжнародного визнання Київської Русі. Значення та наслідки діяльності князя Олега виглядають наступним чином. Він об'єднав Південну та Північну Русь, що стало основою для потужної Київської держави. Відбувається централізація Русі, перетворення Києва на визнаний серед східних слов'ян центр державності. Крім того, відбувається зміцнення військової могутності Київської держави, активізація її зовнішньополітичної діяльності. По смерті князя Олега у дев'ятсот дванадцятому році до влади приходить, імовірно, його племінник Ігор. Він нам запам'ятовується наступними кроками. Відновив владу над деревлянами й уличами, утримував велику дружину, адже військові походи вимагали значних коштів. До речі, тому особисто і збирав данину, ну, як вона тоді називалася, полюддя. До речі, загинув він під час її повторного збирання з деревлян у дев'ятсот сорок п'ятому році. Крім того, князь Ігор вкладає мир з кочовиками-печенігами, які у дев'ятсот п'ятнадцятому році вперше з'являються поблизу південних кордонів Русі. Здійснює два походи на Візантію дев'ятсот сорок першого і дев'ятсот сорок четвертого років. Але ці походи були не настільки вдалі, як у Олега, оскільки новий договір був не дуже вигідний для Русі.
Князь Ігор здійснює похід на Закавказзя, що увінчався значним успіхом. Відповідно, значення та наслідки діяльності князя Ігоря виглядають наступним чином. Перше. Продовження об'єднання слов'янських племен, розширення Київської держави. І друге. Послідовне зміцнення центральної князівської влади. Додамо, що по смерті князя Ігоря влада переходить до його дружини, княгині Ольги.